У Львові на площі Ринок заборонили роботу вуличних музикантів та фотографів. У мерії пояснюють, усе для того, аби розважальна сфера у середмісті не приносила містянам та гостям дискомфорту. Тож як усе це тепер працюватиме, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Улюблені хіти на гітарі неподалік оперного театру виконує двадцятирічний Анатолій. Хлопець – майбутній юрист, музика його хобі, тож у вільний час разом із друзями додають мелодійності львівським вулицям. Аби його було чутно, вмикає підсилювач.
Ми це робимо, щоб самим, як то кажуть, реалізувати себе як музиканти і щоб люди нас почули. А без цього люди нас не почують. Зупиняються, слухають, їм це подобається.
Неподалік площі Ринок на саморобному інструменті уже майже двадцять років грає Андрій Лук'янов. Він безхатько, тож так, каже, заробляє собі на щоденні потреби, запевняє, до нововведень готовий підлаштовуватись.
Там, де мені три рази сказали, що не можна, я туди вже і як не йду. Я лояльний громадянин, і я не хочу мати ніяких неприємностей з властями.
Відтепер для вуличних музикантів у Львові дещо оновили правила, серед них найголовніші.
Буде заборонятися здійснення вуличних мистецьких виступів на території площі Ринок. Це пов'язано з тим, що тут відбуваються і меморіальні заходи, і, відповідно, поховання загиблих захисників України. Так само є така зміна, що буде заборонятися використання звукопідсилювальної апаратури на території історичного ареалу міста Львова. Є українці, люди, які доволі гостро реагують там на голосні звуки.
Окрім того, під пильне око мерії потрапили і фотографи-бізнесмени з площі Ринок. Їхню роботу хочуть узаконити і впорядкувати. Тож поки усе напрацьовується, з вулиць вони тимчасово зникли.
Ти повинен працювати в першу чергу законно. Ти повинен зареєструватися як ФОП. ФОП повинен сплачувати податки в орган місцевого самоврядування, в громаду, в якій ти працюєш. Тепер кожен з них зможе укласти договір з управлінням комунальної власності, взяти в міста в оренду конструктивний елемент метр на метр і зможе там надавати таку послугу.
У мерії кажуть, перший місяць буде тестовим, за порядком стежитимуть муніципали, далі нововведення масштабують. У планах врегулювати роботу у центрі Львова із продавцями кульок, патріотичної символіки та аніматорами. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.